Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм, і ви так само, коли любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. Коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга, і грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангеліє дуже чітка і ясна з однієї сторони, а з другої сторони дуже важка до виконання. Як це можна любити ворогів? Як це можна робити добро тим, хто нас ненавидить? Але попри те, Христос каже, будьте милосердні в кінці самому. Може, якщо почати з милосердя, якщо почати з того, щоб робити вчинки милосердя, то ми тоді і навчимося любити ворогів. Бо вороги зазвичай це ті, хто, попри те, що ми їм можемо навіть робити щось добре, на нас злі, чи нам шкодять, чи роблять якісь речі, які нам не є прийнятні. Що ж це означає бути милосердним? Деколи ми думаємо, що давши бідному гроші, це ми зробили вчинок милосердя. Але в більшості випадків ми тільки робимо гірше. Тому що людина за ті гроші може купити собі чи нову дозу, чи наступних 100 грам. Але коли ми дамо йому хліба, то ми зможемо дійсно допомогти. Наближається такий час в нас в країні, що так насправді Буде багато людей, особливо чоловіків, яким, здавалось би, потрібна наша допомога. Вони будуть без рук, без ніг, без очей. І інколи, допомагаючи, ми думаємо, що ми допомагаємо, чи ми хочемо щиро допомогти людині, але ми можемо її тим образити. Тому дуже важливо завжди запитатися, чи можу я вам допомогти? Чи потребуєте ви моєї допомоги? Бо це так само, знаєте, бути немічним – це дуже великий виклик. Не кожен з цим може справитися. Не кожен може прийняти це, що він є немічний, і не кожен зможе з тим жити. Хтось на цьому буде зловживати. Буде всюди казати, який я немічний, мені ніхто не допомагає. А хтось навпаки настільки сильний в собі і гордий, навіть може і деколи в доброму значенні, що він не буде хотіти, щоб йому допомагали. Тому оцього милосердя насправді треба вчитися. Коли, кому, де і як допомогти. Тому, дорогі в Христі, завдання ніби просте, будьте милосердні. Але коли проаналізуємо, то бачимо, що насправді це дуже важко. Просімо в Христа, щоб Він давав нам цього такого відчуття, цього такого розуміння, де ми можемо допомогти, як ми можемо допомогти, і чи потрібна там наша допомога. І не ображаємося, коли ми приходимо деколи до когось, а в нас відштовхнуть. Бо можуть бути і такі ситуації. Тому Христос заохочує нас, а ми маємо, як Його вірні діти, вчитися любити по-справжньому, навіть своїх ворогів, вчитися служити, вчитися бути милосердними. І нехай нам допомагає в цьому Отець, Син і Святий Дух. Амінь.